Привіт усім! Це Англія, і тут дуже популярний природний стиль в ландшафтному дизайні. Хтось може сказати, що це не прибраний сад, але ні. Природний стиль – це натуральність, це максимальна наближеність до природи. Подивіться ось на цю клумбу, тільки не думайте, що вона не доглянута. Територія тут дуже навіть доглянута. Ось яка доріжка, ідеальний газон. Зараз зима, січень, і клумба виглядає ось так. А уявіть, як би вона виглядала, якби все сухе було зрізане. Вона була б голою. А так ось така вона об'ємна, пухнаста. Але природний стиль – це не тільки не зрізати сухі стебла та листя на зиму. В першу чергу це правильний підбір рослин. Природний стиль, він для відпочинку і емоційного, і фізичного, тому ніякої екзотики, ніяких рослин у вазонах, лише стійкі рослини, які потребують мінімум втручання людини. Посадив і забув. І давайте ж поглянемо, що це за рослини. Бадан, вівсяниця. Не варто саджати всього потроху. Рослини висаджують великими групами так, щоб вони перегукувалися в різних частинах квітника. Бачите, тут знову бадан такою величенькою групкою і попереду вівсяниця. Тут немає голої землі, рослини з'єдналися, перемішалися, як у природі. В таких садах, на таких клумбах садять багато декоративних злаків. Вони надають саду легкості, руху, особливо коли колихаються на вітрі. Попереду ось ми бачимо велику сріблясту пляму, це чистець візантійський, або його ще називають стахіс шерстистий. І там седум видний і ехінацея злаки. Велика-велика пляма стахісу. І ось два кущі молочаю. Видно, що похилився, видно, що йому вже багато років, старий кущ, але росте, як у природі, ніхто його не чіпає. І знову великі плями злаків, ехінацея, ну то, бачите, насіння. Ось вівсяниця. Не потрібно багато різних рослин. Беруть кілька і садять великими групами, а потім не заважають їм розростатися, змішуватися. Це ехінацея. Я її і за листячком пізнала, і це насіннячко в неї. Ехінацея дуже витривала рослина і цвіте все літо. На задньому плані там кущі, вічнозелені кущі.
А тут лаванда, позаду неї айстра кущова. Сухі стебла стоять, не зрізані. І знову лаванда, ліхніс корончатий, вічнозелена посухостійка рослина зі сріблястим листям, насівається гарно насінням. Там видно троянда, теж не зрізана, ще із плодами. Вівсяниця знову, седум, айстра кущова, повторюються рослинки, перегукуються, так ще говорять. Дуже хочеться побачити цю клумбу влітку. Сподіваюсь, що мені зроблять відео, тоді й сама побачу і вам покажу. Я не живу тут, я тут в гостях. Седум або очіток називають ще його. А тут ось я звернула увагу, подивіться, цибулинні. Я звикла, що цибулинки в землю заглиблюються, а тут вони зверху, таке ніби вони вилазять наверх. Мені здається, що це мускарі. Видно, що вони тут давно ростуть, але чому вони не в землю заглиблюються, а наверх виростають? Хтось знає? Підкажіть, будь ласка, бо я садівник ще дуже молодий. І знову седуми, і седуми. Ну, седуми я впізнаю, бо я маю вдома більше 40 різних видів седумів. Дуже їх люблю. А це підстрижений тис, він не з цього стилю, бо стрижені форми – це неприродньо. А це кущі барбарису, і, звісно ж, не стрижені, як і має бути в природньому стилі. До речі, я сьогодні дуже зраділа, коли в одному селі побачила два кущі калини з ягодами, і були вони підстрижені, бо англійці дуже люблять усе стригти, але вони також полюбляють і ось такий вільний стиль, коли рослинам дають вільно рости. Це герань, влітку вона буде гарною зеленою, а це кущі троянд із плодами. Погляньте, які червоненькі. Ну, гарно ж, гарно. І далі на задньому плані клумби кущі. Магонія, вічнозелена рослина, ще й цвіте взимку жовтеньким. А це А це гарія. Я вже показувала цю рослину у відео, як виглядає сад британської пенсіонерки. Під ним багато людей написало, що гарія дуже сподобалась. Ну як вона може не подобатися? Красуня в сережках. А зараз ви бачите, де ж це все знаходиться. Це кафедральний собор, місто Лінкольн, Англія. Вражаюча будівля, йому вже більше ніж 700 років. Свого часу цей собор був найвищим у світі. Це не центральна частина, це не центральний вхід, це збоку. Над магонією видно червоненькі гілочки, то дерен. І ось така клумба, яку ми сьогодні роздивлялися. Як вам така клумба в природньому стилі? Ось я ще хочу показати всю територію. Гарний газон. Тису тут підстрижений для того, щоб поєднати із підстриженими рослинами на території. Ось такий вигляд має наша клумба. Ось такий вигляд має клумба в природньому стилі. Фонтанчик такий. Чи цікавим було це відео? Дайте знати лайком, коментарем. Намагаюся знаходити щоразу щось інше, щоб не все однакове. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!